Одне із найбільших опитувань за участі понад 98 тисяч жінок показало, що найбажаніші чоловічі риси, які цінують і шукають, це гумор, інтелект, чесність, доброта і надійність. Ну, не так вже і ці характеристики підходять для опису поганого хлопця. Кейсі Дебюс написав цілу дисертацію, розкриваючи питання, а які ж чоловіки більше подобаються жінкам. Спершу він попросив учасниць оцінити 4 чоловічих прототипи. Хороший хлопець, поганий хлопець, герой і невдаха, аби зрозуміти, які риси жінки приписують кожному із них. Так, погані хлопці і герої вважались найбільш домінуючими. Хороші хлопці і герої оцінювалися як такі, що дають більше підтримки. Найбільш фізично привабливими вважали поганців та героїв. Невдахи були найменш привабливими і хороші хлопці десь посередині. Дебюс врахував різні фактори вибору. Наприклад, якщо жінки відчували, що їх уникають, вони ставали менш сексуально зацікавленими у підтримуючих партнерах, тобто хороших хлопцях і героях. А жінки, які відчували тривогу і непевність, починали більше цікавитися домінуючими чоловіками, тобто поганими хлопцями і героями. Тільки от саме з такими партнерами найімовірніше буде найбільше причин для самонакрутів. Також, чим вищою була самооцінка жінки, тим більш імовірно вона обирала собі хорошого хлопця, а не поганого. А жінки з високою соціосексуальною орієнтацією, тобто відкритістю і сексуальною активністю, частіше западали саме на поганців. В масовій культурі прижився образ хорошої дівчинки, яка закохується у непокірного поганця, тож не дивно, чому ми часом віримо в те, що жінкам подобаються виключно погані хлопці. Або поділяємо на альф та бета, де перші є домінантними, а другі пасивними і підпорядкованими. За такою логікою умовних бета ніхто би не вибирав. Але що не так із системою рангів у людей? Та буквально все. Ніяких альф та бета у людських суспільствах немає. Ми ж не вовки. А, стоп, у вовків їх теж немає, судячи з усього. Терміни альфа-самець, бета-самець, ще якийсь самець запозичені з етології тварин. Одним з перших, хто заговорив про альфа-самців, був Рудольф Шенкель, який вивчав вовків із Базельського зоопарку у Швейцарії у 1947 році. Він помітив, що самець і самка із так званим найвищим рангом утворюють пару і домінують. Але в диких умовах зграю вовків утворюють батьки і їх потомство, що було проігноровано більшістю у той час. Все, так і зародилися уявлення про альфа-самців, які згодом почали використовуватися і для опису поведінки людей. Незрозуміло, правда, на що. З тим самим успіхом можна було би надихатися поняттям альфа-курки. Так, в курей дійсно є так звані соціальні порядки клювання, де найбільш домінантна курка вибирає їжу першою, обирає собі найкращі місця для гніздування і клює інших нових кур. Але погодьтеся, де альфа-вовк, а де альфа-курка? Ну, вовком бути романтичніше.
Але, як не дивно, пізніше спостереження саме у польових, звичних для диких вовків умовах показали, що у них немає ніякої суворої ієрархії, де альфа-самець очолює перше місце, бета виконує функції заступника або омега, який є жертвою групи. Більшість зграй диких вовків – це сім'я, яка складається із самця, самиці і їхнього потомства. Але повернімось до людських альфа-самців. Часом у порадах для чоловіків, аби бути так званим альфа, пишуть щось на кшталт «не реагуй». Це не про емоційну стабільність, просто не реагуй. Такий собі стоїцизм, який витлумачений, можливо, не в найкращий спосіб. Мовляв, чим менше ми реагуємо на довколишні події, тим воно і на краще для нас. Але наскільки ця відсутність реакції є взагалі здоровою? Простий приклад візьмімо стосунки. Вас щось дратує у партнерці, що не мало би. Воно не суттєве, і більшість людей сказали би «та дурня». Але вас воно дратує. Чи повинні ви про це повідомити свою партнерку і в якій взагалі манері? Дехто вважає, що якщо ти такий і сякий альфа, то ні, нічого повідомляти не треба. Пам'ятаємо, чим менше реагуємо на світ, тим краще. Але емоції нікуди не зникають. Дратуюча характеристика теж і протягом якогось часу це незадоволення має всі шанси ще більше накопичитись. Хтось скаже, відкрито говорити про свої почуття – це слабкість. Все, ти не альфа, ти тепер бета. Хлопці,
У мене для вас погана новина.
мачизм чи то тенденція бути альфа пов'язані із більшими шансами розвитку депресії, тривоги і стресу. Все через обмеження емоційності чоловіків, яке втовкмачують ледь не з пелюшок. Ну і певна річ, так звані альфа не звертаються до психологів, психіатрів і психотерапевтів, ускладнюючи будь-які інші психічні розлади ще більше. Власне, щодо чоловічих емоцій, які з них вважаються найсексуальнішими? Може, жінкам більше до вподоби вияв гніву, гордості, радості? У двох дослідженнях Джесіка Трейсі і Алек Біл вивчали, як жінки оцінюють привабливість чоловіків через їхні емоції, наприклад, гордість, сором, веселість або нейтральність. Найдивніше з усього, жінки, які оцінювали емоції чоловіків по фото, найменш сексуальними вважали тих, хто виявляв радість. Якого біса? Ну, тут можна шукати певну логіку. Умовно, якщо незнайомий хлопець просто посміхається, наприклад, дивиться на вас, то тут точно щось нечисто. Інша справа, якщо він дивиться на дівчину з презирством. В тих же експериментах чоловічий прояв сорому і гордість розцінювалися більш привабливими, аніж веселість. Хоча інтуїтивно може здатися, що сором – це не сексуально, бо видає непевність, але все навпаки. Це ніби сигналізує про те, що людина щиро шкодує про минулі помилки або готова до яких-небудь змін. Це як Артур Морган, який усвідомив всі свої помилки і хибність попереднього способу життя. Ну добре, але ми ж не будемо робити висновки про те, які чоловіки більше подобаються жінкам по якомусь одному дослідженню.
Не будемо, правда ж? Одне доволі цікаве дослідження, де вивчали вподобання людей у 45 країнах, показало: те, на що ви звертатимете увагу у виборі партнера, залежить також від співвідношення чоловіків і жінок у конкретному регіоні. Наприклад, там, де вільних чоловіків багато, жінки висувають більше вимог до фізичної привабливості, аніж у місцях, де їх менше. Загалом, як у чоловіків, так і у жінок, коли у них було більше вибору на ринку стосунків, вони висували вищі вимоги до зовнішності і ресурсів партнера, ніж тоді, коли їхні можливості вибору були обмежені.
Can you imagine?
Уявляєте?
Еволюційно-психологічний погляд на природу вподобань бере свій початок із робіт Басса ще далеких 80-х-90-х років. Бас передбачав, що хоч і для обох статей важливими є такі якості, як доброта, інтелект та здоров'я партнера, все ж між чоловіками і жінками будуть певні відмінності. Ті, які обумовлені, власне, народженням дітей. Та еволюційні психологи трошки помішані на дітях. Згідно з цим підходом, оскільки жінки витрачають більше часу на репродуктивні функції, тобто виношування, народження і годування грудьми, вони більш схильні віддавати перевагу довгостроковим партнерам, які вміло здобувають ресурси, а чоловіки більш схильні, ніж жінки, віддавати перевагу партнеркам із високою репродуктивною цінністю, на яку можуть вказувати молодість і краса. Щоб перевірити свою гіпотезу, Бас вивчав понад 10 тисяч учасників із 37 різних культур. І тоді результати показали, що для обох статей важливими були перш за все інтелект та доброта. Втім, майже у всіх культурах жінки вважали гарні фінансові перспективи важливішими для потенційного партнера, ніж чоловіки. І у 34 із 37 культур чоловіки вважали гарний зовнішній вигляд важливішим, ніж жінки. Тож, дохід. Можна говорити багато про те, як важливо знайти роботу до душі, і тоді не доведеться працювати жодного дня. Я з цим погоджуюсь лише наполовину. Бо як можна любити щось, асоційоване із словом «робота»?
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
З такими думками мали справу, мабуть, більшість із вас. Знайти щось, що подобається і що приноситиме хороші доходи водночас. Насправді ніколи не пізно приміряти себе у нових видах діяльності. Навіть якщо не вийде, ви принаймні намагались. GoIT створили круту можливість. Тест-драйв професій, де кожен бажаючий може спробувати себе у 5 різних професіях: веб-дизайнера, розробника, дата-аналітика, проджекта і тестувальника. До речі, кілька місяців тому проходила тест-драйв, мені найбільше особисто зайшла дата-аналітика, тож дуже рекомендую звернути увагу саме на неї. Тест-драйв безкоштовний за попередньої реєстрації і для тих, хто пройде до кінця, знижки на інші курси від GoIT. Залишаю вам QR-код на екрані і посилання в описі. Реєструйтесь, поки актуально. Але еволюційні психологи не єдині, хто вивчає подібні питання. Існує ще один погляд на природу вподобань Це теорія біосоціальних ролей. Вона визначає походження статевих відмінностей у різних ролях, які чоловіки та жінки займають у суспільстві. Тобто психологічні статеві відмінності є наслідком поведінки, яку чоловіки та жінки культивують на основі суспільних очікувань щодо гендерних ролей. Там, де від чоловіків очікується мужність і домінантність, ці риси цінуються. У суспільствах із більшою гендерною рівністю менші статеві відмінності у вікових перевагах і перевагах щодо здатності заробляти. Тобто там на це не так сильно звертають увагу. Тож відносно недавнє дослідження, опубліковане у 2020 році, ні, насправді 2020 був давно.
Ілона показувала своє невдоволення.
Це дослідження мало на меті перевірити дві основні ідеї вибору партнера, аналізуючи вподобання понад 14 тисяч людей із 45 різних країн. І тут теж жінки віддавали перевагу ідеальному партнеру із хорошими фінансовими перспективами в середньому частіше, ніж чоловіки, а чоловіки – ідеальній партнерці із хорошою фізичною привабливістю. Крім того, жінки потребували у своєму ідеальному партнерові доброту і інтелект, що загалом підводить нас до висновку. Погані хлопці для довгострокових стосунків не подобаються жінкам по всьому світу. Певна річ, те, чого хочуть жінки від чоловіків, може змінюватися з часом і залежно від цілі самих стосунків. Тіферет і Крюгер опитали понад 1300 жінок з різних країн, якими вони бачать свого ідеального партнера, а також оцінити, з якою імовірністю вони матимуть довгострокові, короткочасні стосунки і короткі сексуальні стосунки із зображеними чоловіками на кшталт татуся героя і темного поганця. Як правило, для довгострокових стосунків жінки частіше обирали татуся героя, а темного поганця для короткострокових. Але на відміну від жінок молодшого віку, старша вікова група віддавала перевагу татусю як надійному партнеру незалежно від тривалості і серйозності намірів. Вибір визначається ціллю. Жінки обирають хороших хлопців, коли вони хочуть розмов, розуміння і підтримки, коли фізичний контакт не перша причина стосунків. І навпаки, поганих хлопців, коли хочуть веселощів і фізичної близькості. Тож, якщо стоїть питання серйозних намірів, погані хлопці програють. За винятком деяких ситуацій, наприклад, коли жінки керуються оцим магічним «я його зміню». Канонічна подія, не можна втручатися. З цього можна зробити кілька висновків. Деякі жінки обирають поганих хлопців, але здебільшого для короткострокових зустрічей або стосунків без зобов'язань. Вони також можуть обирати поганців через проблеми з довірою до серйозних стосунків або через страх близькості. Інші жінки обирають хороших хлопців, бо для них важлива надійність партнера більше, ніж пристрасть. Вони надають перевагу тому, на кого можна покластися, навіть якщо він не найгарячіший у кімнаті чи не проявляє домінантність. А ще є жінки, які обирають максимальну комплектацію. Вони не готові обмежуватися лише парктронікам, а вимагають ще й адаптивний круїз-контроль, датчики сліпих зон і дотяжки всіх дверей. Так, це не той канал.
не той. <laughs> Але що такого в тих поганих хлопцях, що деякі жінки не можуть встояти? Ну, поганці асоціюються із більшою сміливістю, схильністю до ризику і високою сексуальністю. Можуть бути бунтарями і емоційно холодними. В найбільш негативному тлумаченні погані хлопці володіють якостями так званої темної тріади особистості – нарцисизмом, макіавелізмом і психопатією. Всі ці риси є негативними для оточення, тож як можна закохуватися у настільки зловмисних хлопців? Хороша дівчинка може захоплюватися бунтарством і відчуттям свободи поганого хлопця, незважаючи на те, що він, ну, так собі довгостроковий партнер. Бо часом нас приваблюють люди, які володіють тим, чим ми хотіли би володіти самі. Друге – це тонка грань між зарозумілістю і самовпевненістю. Погані хлопці досить часто проявляють впевненість, яку не одразу можна розцінити як здорову або не дуже. І як воно буває, зарозумілість може бути лише зовнішньою оболонкою тендітного нарциса. Дослідження під назвою «Наскільки привабливі темні особистості» показало, що нарцисизм діє як свого роду магніт, притягуючи людей. Ця симпатія може бути особливо вираженою у контексті короткострокових стосунків, де присутній елемент захоплення новизною. По-третє, потяг до поганців – це свого роду гра, яка дає багато емоцій або нестерпне бажання розгадати цю людину. Власне, те, чим погані хлопці можуть подобатись, це емоційні гойдалки. Вони вміють у сильну любов після періоду ігнорування. Дослідження 2022 року показало, що періодичні винагороди можуть викликати травматичний зв'язок, який перетворюється у глибоку прив'язаність. Травматичний зв'язок є результатом повторюваного циклу неадекватної відштовхуючої поведінки у поєднанні із турботою і закиданням компліментами. Це, власне, часткова відповідь на питання, а чому не йдуть від тих от поганих хлопців, якщо вони принижують, ображають або що. Бо все це складно, поки є оця нездорова прив'язаність. Основна причина, чому відповідь на питання, яких чоловіків обирають жінки, є такою неоднозначною, полягає в тому, що це погане питання. Ми не можемо зібрати всіх жінок, запитати в них про це і узагальнити до якогось одного варіанту відповіді. Різним жінкам подобаються різні чоловіки, і більше того, в різні періоди життя ці вподобання можуть змінюватись. Мені найбільше імпонує ідея так званого явища гомофілії, коли ми обираємо тих, хто найбільше схожий на нас самих. Рівень освіти, соціально-економічне становище, вік, національність, політичні вподобання, релігійні переконання, смак в музиці і в мемах. Тож деяким жінкам важливий зріст партнера, деяким ні. Одні менше звертають увагу на наявність багатства, інші – більше. Хтось обирає поганих хлопців, але точно не більшість. Тож так, все це дуже індивідуально і правильним запитанням буде, чого шукає конкретна людина. Пишіть, які у вас думки про все це, а ми побачимося скоро у новому відео.